Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. І тема нашого сьогоднішнього уроку – формули доповнення і значення деяких тригонометричних функцій для гострих кутів. Тож почнемо із формул доповнення. Якщо ми з вами говоримо про прямокутний трикутник, а ми чітко з вами розуміємо, що в прямокутному трикутнику один із кутів дев'яносто градусів, значить на два інших кути, які залишаються, також буде дев'яносто градусів, бо сума кутів трикутника сто вісімдесят. Якщо позначити один із кутів альфа, то тоді інший через це співвідношення буде дорівнювати дев'яносто градусів мінус альфа. Використовуючи це, є у нас певні співвідношення, які називаються формулами доповнення. Для будь-якого гострого кута альфа справедливі наступні співвідношення. Синус дев'яносто градусів мінус альфа дорівнює косинусу самого кута альфа, і косинус дев'яносто градусів мінус альфа дорівнює синусу кута альфа. Легко бачити, що у нас функції тригонометричні замінюються одна на одну, і це використовується для розв'язування різноманітних тригонометричних тотожностей і завдань. Знову таки, як наслідок з даної теореми, якщо синус і косинус, пригадайте, у нас ще є тангенс і котангенс, які пов'язані з цими тригонометричними функціями. Тому тангенс дев'яносто градусів мінус альфа буде дорівнювати котангенсу альфа, а котангенс дев'яносто градусів мінус альфа буде дорівнювати тангенсу альфа. Запишіть, будь ласка, собі до зошита ці дві співвідношення, ці дві теореми і запам'ятайте, будь ласка, як вони, ці формули, виглядають. Що ж стосується значення деяких тригонометричних функцій гострих кутів, то найчастіше в задачах зустрічаються значення синуса, косинуса, тангенса і котангенса кутів тридцять градусів, сорок п'ять градусів і шістдесят градусів. Ця табличка є завжди на форзаці підручника, на стендах в кабінеті, і навіть є вона в останні часи, її виносять завжди до Д П А, до З Н О в теоретичних відомостях, які дозволяють використовувати при написанні цих ітогових підсумкових робіт. Тому давайте подивимось уважно значення і, відповідно, як користуватися цією табличкою. Я думаю, що, в принципі, ви з таблицями вже не один раз користувалися. Якщо нам треба, наприклад, визначити синус шістдесяти градусів, в табличці знаходимо там, де функція значення синуса, там, де кут шістдесят градусів, і на перетині цих двох ем, табличок, на, на перетині цих двох колоночок нашої таблички у нас є значення корінь із трьох на два. Отже, синус шістдесяти градусів, корінь із трьох на два. Аналогічно можна взяти будь-яке значення, і ці значення ми знову-таки будемо застосовувати для перетворення або для тотожного перетворення різноманітних виразів, які містять тригонометричні.
Зараз давайте спробуємо застосувати отримані нами теоретичні знання для розв'язування практичних завдань. І для початку почнемо з найпростіших завдань, це користуючись калькулятором або таблицями, знайдіть відповідні значення синуса, косинуса, тангенса або котангенса якогось там кута. Що в цьому випадку нам треба робити? Є спеціальні таблиці значення синусів, косинусів, тангенсів і котангенсів для деяких кутів, але вони, ну, будемо так казати, з ними треба розбиратися, як користуватися, тому найпростіший спосіб – це використання калькулятору. Якщо ви візьмете звичайний калькулятор повсякденний, то він вам не допоможе, тому що на його клавіатурі відсутнє значення синуса, косинуса, тангенса і котангенса. Вам знадобиться інженерний калькулятор. Тому, якщо такого у вас під рукою немає, то в інтернеті ви в пошукову систему вводите інженерний калькулятор, і він вам видасть багато різноманітних варіантів, тож будь-який із них ви відкрийте і можна ним користуватися. Наприклад, ось у мене один із варіантів інженерного калькулятора, і бачите, тут є вже кнопочки, які дадуть нам можливість обчислити. І зараз мені необхідно визначити в першому завданні на синус вісімдесяти градусів. Натискаю кнопочку синус, так, натискаю кнопочку вісімдесят градусів і знак дорівнює. Він видає синус вісімдесяти градусів дорівнює ось такому числу. Все число ми, нам не треба переписувати, беремо перших чотири знаки після коми і записуємо як приблизне значення нашого синуса в результат. Далі синус тридцяти двох градусів. Очищаємо значення в калькуляторі, тепер синус, і відповідно у нас тридцять два градусів дорівнює. Знову таки велике число ми беремо тільки чотири цифри після коми і записуємо у результат як приблизне значення. Аналогічно косинус вісімнадцять. На калькуляторі косинус вводимо вісімнадцять градусів дорівнює і беремо чотири значення, але подивіться, за четвертим числом нульом іде п'ятірка, не забуваємо про правило округлення. Округляємо і записуємо до нашого значення. Косинус п'ятдесяти чотирьох градусів. Записали, округливши, тангенс шістдесяти п'яти. Тут зверніть, будь ласка, увагу, пам'ятаєте, синус і косинус не може виходити за межі одинички, для тангенса і котангенса обмежень немає, тому знову-таки тут давайте візьмемо після цілої чотири знаки після коми, тобто дві цілих, і у нас отримається чотирнадцять сорок п'ять після коми. Далі тангенс десяти градусів.
Так, знову таки, бачите, нуль цілих чотири знаки після коми сімнадцять шістдесят три. Таким чином, користуючись інженерним калькулятором, ми можемо знайти значення будь-якого кута. Наступне завдання: нам треба знайти гострий кут, тобто чому дорівнює наше х, да, якщо у нас є певні співвідношення. Виписуємо перше, косинус х дорівнює синус п'ятдесяти градусів. Знову таки, давайте скористаємося формулами, які ми сьогодні з вами розглядали. п'ятдесят градусів давайте представимо у вигляді різниці дев'яносто градусів мінус скільки, що було п'ятдесят, мінус, відповідно, сорок. І тоді за правилами доповнення дев'яносто градусів мінус сорок, це буде наш синус п'ятдесяти, який дорівнює косинусу сорока градусів. Значить, в нашому випадку х дорівнює сорок градусів. Так, Б завдання. Синус х дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Знову таки, отут е, вже у нас конкретне значення нуль цілих п'ять десятих – це одна друга. Давайте повернемося до теоретичних відомостей, до нашої таблички і подивимося. Значить, синус дорівнює одна друга. Синус одна друга – це у нас не що інше, як тридцять градусів. Значить, в нашому випадку х дорівнює тридцять градусів. І завдання В, тангенс х дорівнює одиничка, значить, знову таки це конкретне значення, значить, знову повертаємося до нашої таблички, тангенс, дивимось одиничка, це у нас сорок п'ять градусів, значить, в нашому випадку х дорівнює сорок п'ять градусів. Наступне завдання – обчислити синус тридцяти плюс тангенс сорока п'яти. Щоб обчислити, треба замість значень, які у нас є, підставити їх числові значення, виходячи із таблички. Знову таки повертаємо синус тридцяти градусів. Знайшли синус тридцяти на перетині одна друга, значить підставляємо, тут буде одна друга, плюс тангенс сорока п'яти, знову таки тангенс сорок п'ять градусів на перетині, це одиничка, дорівнює один, значить один плюс одна друга буде одна ціла одна друга. Так, далі Б. Косинус тридцяти градусів помножити на тангенс шістдесяти. Знову таки косинус тридцяти градусів. Дивимось, косинус тридцяти градусів корінь із трьох на два. Підставляємо це числове значення. Корінь із трьох на два помножити тангенс шістдесяти, тангенс шістдесяти – це корінь із трьох на корінь із трьох. І дивіться, що у нас вийшло. Корінь із трьох помножити на корінь із трьох поділити на два. Два однакових значення, це буде корінь із трьох в квадраті поділити на два. Пригадуємо алгебру, корінь із трьох в квадраті підкореневий вираз, значить три других або одна ціла одна друга. Так, і третє.
Корінь із двох помножити на синус сорока п'яти мінус косинус шістдесяти. Корінь із двох ми залишаємо. Синус сорока п'яти, користуємося нашою табличкою. Синус сорок п'ять – це корінь із двох на два. Значить, помножити на корінь із двох на два і мінус косинус шістдесяти градусів, косинус шістдесяти градусів одна друга. Мінус одна друга. Дорівнює. Корінь із двох на корінь із двох буде підкореневий вираз два, значить дві других мінус одна друга, один мінус одна друга, це відповідно у нас буде одна друга. Все, ми з вами обчислили. Наступне завдання продовжуємо обчислювати, користуючись нашою табличкою. Виписуємо перший вираз. Корінь із трьох на косинус тридцяти мінус косинус шістдесяти. Корінь із трьох залишаємо. Косинус тридцяти, косинус тридцяти, корінь із трьох на два. Значить, помножити на корінь із трьох на два, мінус косинус шістдесяти, косинус шістдесяти, одна друга. Мінус одна друга. Тут корінь із трьох на корінь із трьох дасть три других, мінус одна друга, два дроби з однаковими знаменниками, віднімаємо чисельник, буде дві других або одна ціла. Так, наступне значення косинус сорока п'яти помножити на синус сорока п'яти. Знову таки користуємося нашою формулою. Косинус сорока п'яти – це корінь із двох на два. Так. Корінь із двох на два. Синус сорока п'яти, знову таки подивилися, корінь із двох на два. Так, відповідно, корінь із двох на корінь із двох підкореневий вираз, два на два – чотири, і від того буде одна друга. І третє В синус шістдесяти помножити на тангенс тридцяти градусів. Синус шістдесяти – це у нас корінь із трьох на два. Корінь із трьох на два. Тангенс тридцяти, відповідно, тангенс тридцяти у нас корінь із трьох на три, помножити на корінь із трьох, поділене на три. Корінь із трьох на корінь із трьох підкореневий вираз, два на три – шість, три шостих можна скоротити на три, буде одна, відповідно, друга. Ось таким чином, користуючись табличкою, ми можемо підставляти і спрощувати тригонометричні вирази. Наступне завдання, подивіться, треба знайти косинус альфа і синус альфа, якщо, якщо синус дев'яносто градусів мінус альфа дорівнює нуль цілих вісім десятих. Ну, давайте починаємо із першого завдання, виписуємо, значить, синус дев'яносто градусів мінус альфа дорівнює нуль цілих вісім десятих. За формулами зведення, доповнення, да, синус дев'яносто мінус альфа, це, альфа це є косинус альфа. Значить, відповідно, це у нас дорівнює косинус кута альфа. Значить, косинус альфа ми автоматично вже знайшли. Він дорівнює нуль цілих вісім десятих. Як тепер знайти синус альфа? А для цього давайте пригадаємо, у нас з вами були тригонометричні співвідношення, да? Основне тригонометрична тожність, що синус квадрат Альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одинички. І звідси, якщо в мене є косинус, я завжди можу знайти синус як корінь квадратний один мінус косинус квадрат альфа. От я зараз ним і скористуюся, знаючи, що косинус я вже знайшла, він дорівнює нуль цілих вісім десятих, підставляю мінус нуль цілих вісім десятих в квадраті. один мінус вісім на вісім – шістдесят чотири, значить нуль цілих шістдесят чотири сотих, під коренем нуль цілих тридцять шість сотих, і це дорівнює нуль цілих шість десятих. Значить, відповідь у мене буде наступна. Косинус альфа у мене дорівнює нуль цілих вісім десятих, синус альфа дорівнює нуль цілих шість десятих. Тепер спробуємо давайте визначити в, в нашому Б прикладі, що у нас там хотять. Значить, у нас синус альфа дорівнює корінь із двох на два. Нас просять знайти тангенс дев'яносто мінус альфа. Знову таки, користуючись нашими формулами доповнення, так, відповідно, якщо у мене є зараз, і ще раз давайте подивимося, синус альфа, я можу його представити як косинус дев'яносто мінус альфа. Значить, це у мене є косинус кута дев'яносто мінус альфа. Для того, щоб знайти тангенс, пригадуємо, тангенс це є кута, це є відношення синуса до косинуса. Значить, якщо у мене тангенс дев'яносто градусів мінус альфа, це повинно бути відношення синус дев'яносто градусів мінус альфа поділити на косинус дев'яносто градусів мінус альфа. Зараз косинус дев'яносто градусів мінус альфа у мене є вже, це корінь із двох на два. Значить, треба знайти синус, знову таки використовуючи основну тригонометричну тотожність, синус дев'яносто градусів мінус альфа буде дорівнювати корінь квадратний один мінус косинус квадрат дев'яносто градусів мінус альфа, тобто те, що у мене є. Підставляємо корінь один мінус корінь із двох на два в квадраті і обчислюємо один мінус корінь із двох в квадраті – це два, два в квадраті – чотири. Далі пригадуємо чотири, так, сюди додатковий множник мінус два буде два, дві четвертих, відповідно, або корінь із двох поділити на два. Так, і відповідно тепер, якщо мені треба знайти тангенс дев'яносто градусів мінус альфа, в мене буде синус, ми визначили, це корінь із двох поділити на два, поділити на косинус. А косинус у нас також корінь із двох поділити на два, тобто буде одиничка. Ось таким чином, використовуючи основну тригонометричну тотожність, використовуючи табличні значення, використовуючи формули доповнення, ми розв'язували з вами сьогодні завдання. Ну а на сьогодні все. До наступних зустрічей!